Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором і ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan в максимальній комплектації, на максимальній оптиці, Full LED фари, R-Line, R-Line обвіси бачимо. Так, підказують нова зимова резина. Це 17 рік, 124 пробігу, 16 900 ціна, 2.0 бензин на автоматі і на повному приводі. Є контакти, бачимо. Електропривід дзеркал, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, камера заднього огляду, звичайний класичний гідротрансформатор по коробці, R-Line обвіси, зовнішній хромпакет. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжопригнаний Ford Edge в максимальній комплектації Titanium. Це 19 рік, 99 тисяч пробігу, 21 700 ціна. Це у нас 2.0 бензин на автоматі, на повному приводі, повністю обслужено. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону, це безключовий доступ. Сидіння з пам'яттю.
Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає селектор коробки передач. Нові технології в дії, скажімо так, на оригінальних дисках. Електропривід багажника нам демонструють. З ключа закривається, відкривається. Парктроніки є. Камера заднього огляду також. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Це 12 рік, 2,4 бензин на автоматі, повністю обслужена машинка. 13 700 ціна, тут контакти до власника. Покажу по салону. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, уточнюйте. Dodge Journey 2008 року, 2.0 дизель на автоматі. Повністю обслужена від власника, 8 тисяч ціна, пробіг 280 тисяч, тут контакти для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Це вона семимісна? П'ятимісна.
Номери різного планування з готовим ремонтом та виглядом на історичний центр міста.
Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Mitsubishi Outlander з Німеччини. Це 12 рік, 230 оригінального пробігу. Підказує власник, є вся сервісна історія до 22 року. 14 500 ціна, двигун 2,2 дизель на механічній коробці передач, без підфарбувань, повністю обслужений автомобіль. Тут контакти. Так, чистий охайний салон. Шкірне мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева коробка передач. П'ятимісний варіант. Обслужено в Україні. Форкоп, парктроніки є.
BMW X5 в E70 кузові. Це з Європи. Автомобіль з Німеччини, це 12, чистий 12 рік, 194 пробігу, 3,0 дизель на автоматі, повністю обслужено в Україні від власника. Ціна 20 500. Тут контакти для отримання додаткової інформації. Так, подивимось по салону. Просто шикарний салон. Шкірні сидіння з регулюванням, з пам'яттю. Темна стеля, панорамний дах, підігріви, клімат. Все, що потрібно є. Камера заднього огляду також присутня. Нова зимова резина. Так, електропривід багажника бачимо. Форкоп. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. Це 15 рік, модельний 16, 169 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, максимальна комплектація, 20 500 доларів ціна. Ось тут контакт до власника. Якщо відчинено, покажу. Є. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю. Мультикермо, клімат-контроль. Підігріви сидінь присутні. Форкоп, парктроніки також є. Так, рестайловий Peugeot 5008. Я його називаю сімейним кросовером. Це семимісний. 17 рік, 2.0 дизель на автоматі, повністю обслужено від власника, 26 650 ціна. Контакти ось тут. А який пробіг? 214 пробігу. Гляньте, які сидіння. Це оригінальні сидіння з підігрівами, з пам'яттю. Темна стеля, мультикермо. Шикарне. Мультимедійна. Так, дисплейчик, монітор. Так виглядає селектор коробки передач. На оригінальних дисках. Парктроніки. В комплектації GT Line. Nissan Qashqai.
10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 10 900. Контакти бачимо є. Клімат-контроль, підігріви сидінь. На оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 3008. Так, 13 рік, 1,6 дизель, 211 тисяч пробігу, ціна 11 300. Тут контакти до власника. Так, парктроніки є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Європейський Volkswagen Tiguan. 15 рік, 219 пробігу. Це 2.0 дизель на автоматі і повному приводі. 18 тисяч ціна. Є контакти. Два комплекти резини власник підказує. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Мало їх зараз приїжджає, часто запитують. Є такий варіант. Шостий рік, 250 пробігу, 7900 ціна, це 2.0 бензин на механіці і на повному приводі. Ось тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Є. 4 склопідйомники, комбінований салон, клімат-контроль, форкоп також є. Suzuki Grand Vitara. Це 2008 рік, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, 167 пробігу, 8650 ціна. Один власник.
Так, салон шкіряний, клімат-контроль, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4. 10 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель на механіці, 12750 ціна, тут контакти. Так, мультикермо, клімат-контроль. Якщо не помиляюсь, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 9500 ціна, двигун 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Тут контакти. Так, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Cherokee. Grand Cherokee виявляється. 13 рік, 257 пробігу, 3.0 дизель на автоматі на повному приводі. 19800 ціна, тут контакти. Це офіційний автомобіль. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander з Америки. Так, що тут по опису? 18 рік, модельний 19, 45 тисяч пробігу, 17800 ціна, 2,4 бензин на автоматі. Максимальні комплектації, тут контакти. Так, коли він зачинений, там безключовий доступ на оригінальних дисках. Так, зараз заглянемо. Погано видно, але салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Тігуан з Америки. Це 16 рік, 80 тисяч пробігу, 16450 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Так, зачинено.
Шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, автоматична коробка передач. Audi Q5. 11 рік, 219 пробігу, 13 800 ціна. В максимальній комплектації об'єм двигуна 3,2. Бензин на автоматі. Контакти ось тут. Зачинено. Шкіряний, коричневий шкіряний салон. S-Line авто.
Що хтось захоче сісти, обов'язково.
Ford Escape в комплектації Titanium. Це 17 рік, 113 тисяч пробігу, 17 900 ціна, 2.0 бензин на автоматі. І тут контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Так, безключовий доступ, пам'ять сидінь. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням. Панорамний дах. Це теж приємно. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. 13 рік, 2.0 бензин на автоматі, проведено повне ТО, ціна 15 150, 212 пробігу і ось тут контакти. Так, зачинено. Отакий салон шкіряний. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 19 рік, 50 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі в максимальній комплектації Grand Touring. 28 тисяч, тут контакти. Так, зараз заглянемо по салону. Безключовий доступ. Шкіряний салон з електрорегулюванням. Люк.
Більше інформації уточнюйте у власника. Fiat Freemont. Так, по автомобілю це 12 рік, 240 пробігу, 2.0 дизель на автоматі і на повному приводі. 7 місць, 14 500 ціна. Тут контакти для уточнення інформації. Шкіряний салон, великий монітор, парктроніки. Хто шукає, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 2007 року, 225 пробігу, ціна 11 тисяч, це 2,2 дизель на автоматі, повний привід і 7 місць. Контакти є. Доброго дня. Покажу по салону. Це шкіряний салон з електропривідом та регулюванням, є клімат-контроль, мультикермо, люк, до речі, присутній.
7 місць.
Я казав так. Авто від власника, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Audi Q5. 12 рік, 2.0 бензин на автоматі. 14 тисяч ціна. Тут контакти до власника. По пробігу потрібно уточнити. Зараз заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з електроприводом. Так, бачу пам'ять сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте.